Гра у гандбол, варіння борщу, концерти зірок української естради – все це та багато іншого відбуватиметься в Тернополі у ході святкувань Дня Незалежності України та Дня міста. Відзначати свята державного та місцевого рівня розпочнуть ще в п'ятницю вранці. Триватиме забава 5 днів.
З 10-ї години і майже до вечора, окрім виставок, відбудуться спортивні змагання, різноманітні конкурси для дітей, для родин. Але основні дійства все-таки будуть відбуватися не на Майдані, так як ми звикли.
Родзинкою всіх заходів стануть чемпіонати з різних видів спорту.
24-го вже розпочинається на озері «Аквабайк», це чемпіонат України по аквабайку, і з 25-го фестиваль повітряплавання, фестиваль, вірніше, чемпіонат світу з водомоторного спорту, тому всі погляди у нас уже на парк Шевченка.
На тернопільській сцені виступатимуть українські гурти, а веселитиме публіку Сергій Притула. Не залишаться гості та мешканці міста і без сюрпризів.
Святковий феєрверк завершується, але це не головне. Головне, що на цьому все не завершується. На острівку Чайка відбуватиметься українська дискотека 3 дні – 26, 27, 28 до 3 години. Всі, хто не насвяткувався за день, ну, я думаю, що це буде переважно молодь, вони будуть біля набережної Стави.
У програмі святкувань можливі зміни, тому Олександр Смик радить стежити за анонсами подій.